Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталя. Сьогодні 13 липня. І сьогодні я прийшла трошки навести лад. По-перше, хочу ось цей квітничок, з яким ми з вами якраз, здається, минулого разу на цьому ми з вами і попрощалися. Вже відкрилися мої хризантеми. Ось вона така жовтенька. І почала відкриватися друга, ось ця помаранчева. І я хочу тепер прибрати звідси календулу, бо не видно, де хризантеми, де календула, все зливається. І я сюди її не сіяла, вона самосівом тут виросла. Мені її дуже шкода, якщо чесно. Подобається мені календула. І це була перша квіточка, яка тут давала мені хоч якусь красу, вона розцвіла однією з перших. Ще нічого не було на городі, а календула вже цвіла. Ну, але треба привести до ладу цей квітничок, щоб він виглядав так, як я хотіла, а не так, як він виріс. А календулу я хочу зібрати і під яблуньку, під стару, оці, що зірву, поскладати. Можливо, самосівом вона насіється наступного року так само густо, і там вона буде доречна. Так що починаю. Ось так. Тепер зато видно, яка ж гарна хризантемка в мене. Дуже мені вона подобається, яскрава, жовтенька, дуже довго цвіте. І ще й побачила, там непідв'язаний помідорчик був. Його просто забила календула, він був маленький, коли я підв'язувала, і він так і завалився. Тож добре, що прибрала, підв'язала, може нас дожене. Друга тут хризантемка. Так. Ось така більш темна, помаранчева. Ще й одну квіточку зачепила, обломила. Ну, вона не росте, теж цвіте все літо, літні такі хризантемки. Тут кущик лаванди, він молоденький. Ще перший рік. Розростеться. Це я не знаю, чи друге цвітіння, чи ті, що були маленькі колосочки, коли я перший обрізала. Ну, вже не буду чіпати, хай як буде. І ось сюди, ось туди на те місце, я хочу посадити шавлію карадонну. Як буде можливість, то я придбаю і посаджу. І буде в мене дві квітки круглі, ну, круглої форми жовтого спектру кольорів, і дві квітки отакі видовжені, і сині-фіолетові отакої цвітової гами.
Має бути добре. І ще й воно все дуже пахуче. І лаванда пахне, і хризантема пахне. Не всі люблять, як пахне хризантема, але я цей запах обожнюю, дуже люблю. І ось дивіться, вони мали бути однакового розміру, оці кущики. Але оцей помаранчевий календула просто забила. Її тут було дуже багато, і вона, ну, так, чахленька така, квола така вийшла. Ну нічого, розростеться на наступний рік точно вже буде два великих кущики, і лаванда буде більша, і там буде на тому порожньому місці шавлія. І добре, що прибрала, бо на календулі вже почалося оте захворювання, чи борошниста роса, чи хто знає, що воно таке. Тож і для помідорів то не дуже добре, і для квітів теж. Я все, що зірвала, підложу як мульчу під яблуньку і сподіваюсь, наступного року самосівом вона в мене так само виросте. Ті квіточки, що були такі чистенькі, гарненькі, я з них зроблю настоянку. І ще букетик зірвала, а решта нехай на насіння лежить до наступного року. Так, давайте подивимося, як мої гортензії, які я живцювала більше тижня трохи назад. У мене вони і прикриті, і не прикриті, не вистачило в мене <laughs> пляшок, то і не прикриті листячко, дощі були, листя не підв'яло відкрите. І ті, що в пляшках, видно, що теж листя нормальне там. В деяких є більш підв'яле листячко. Ну, але я думаю, що один-два живця мають як мінімум вижити. Побачимо. І ви тільки подивіться, як розрослися мої гарбузи. Вони зайняли всю грядку, дві доріжки з двох сторін круг грядки. І вже проповзли на сусідні грядки, де воно кукурудза, там вже гарбузи, і тут, де кукурудза гарбузи, і вже отут на квасолі гарбузи. Вже знімала з тої опори, бо вона не витримає, вона не розрахована на такі важкі плоди. В минулому, і це мали бути кущові гарбузики ранні. Написано було принаймні, що поттімарон кущовий було написано. Я його всерединку посадила, тут у мене три рослини.
Минулого року я по науці намагалася прищіпувати ті пагони, як пишуть, там зав'язався плодик, кілька листочків залишити і прищепити, ну, щоб вся сила йшла в цей плодик, щоб рослина могла його витягти і ну, щоб він дозрів. І зрештою у мене було дві рослини, і на кожній я зібрала по одному гарбузу. Один був ішикікурі і один арабатський. Хоча після того, як я прищипнула, нав'язалося багато, але потім воно їх відсушило. І один гарбуз, і другий. І зрештою, два гарбузи я зібрала восени. В цьому сезоні я вирішила вже не чіпати ті гарбузи. Нехай ростуть, як ростуть. Єдине, що я, мабуть, оті дуже-дуже довгі пагони повідрізаю, якщо вони поповзуть, ну, аж занадто далеко, якщо там, бо я дивлюся, вже до помідорів добираються, ну, цього досить, я вже їх буду далі прищіпувати, щоб на весь город воно в мене не повзло. І тут нав'язалося багато плодиків, я думаю, що мені вистачить. Інколи все ж таки, мабуть, рослину треба менше чіпати, як ото з орхідеями. Чим більше за нею доглядаєш, тим гірше маєш результат. Ну, мабуть, і тут щось є схоже. Якщо рослина може, вона виросте, треба менше їх чіпати інколи. От дивіться, отакий потімарончик, їх багатенько таких, він вже розміром, ну, ось так, ой, з долоньку, ось такий. І їх таких багато. Ті, що я бачу, бо тут такі зарості дуже не доберешся, ну, штук 10, мабуть, тут їх є. Тому вон там навіть він нав'язав далі. Воно все. Може, скільки буде, стільки і буде. Це, я так розумію, він і на смак, мабуть, буде схожий на ішикікурі, який я минулого року вирощувала. Він теж ранній і такої приблизно форми, такої ж ваги приблизно. Так, а тут добралася усередину показати вам чіріман. Ось так він зараз виглядає. Ось такі гарбузики, їх теж досить багато нав'язалося. Але от він мені не схожий на той чіріман, який має бути, коли дозріє. Я по пошуку через програму, що визначає рослину, пошукала такий гарбузик, і мені видає, що це гарбуз мускатний дюшес. І коли він дозріває, він, в принципі, схожий на дозрівший чіріман. Можливо, це один і той самий сорт, але з різними назвами. Можливо, пересорт, хто зна, але ну, ось він саме так і виглядає, а потім починає, типу, вшир роздаватися, робляться отакі дольки.
І стає він такий, як це назвати, не шершавий, ну такий бугристий. О. Можливо, так і є. Досить швидко росте, це ранній. Побачимо, дуже мені цікаво, хочеться, я дуже хотіла саме Чіріман спробувати, кажуть, що він такий на смак прям фруктовий, не схожий на гарбуз, дуже солодкий, ароматний, що його ні з чим не перепутаєш, хто один раз його їв, то вже визначає його, як тільки розріжеш. Ну, побачимо. Такого ще гарбузика в мене точно не було. І їх теж досить багато нав'язалося. І вони досить швидко ростуть. Ну, вони ж ранні, то так і має бути. І ось бамія намагається пробитися. Бамія росте, і разом з нею ростуть листя гарбузів, і вона ніяк не може їх обігнати. Оце така вийшла невдала в мене посадка. І ось бамія. Минулого року в цей час вже бамія цвіла, а тут вона ще ніяк не може вибратися з цього полону гарбузового. Дивіться, знайшла містечко, де вони вдвох, Чіріман і поттімарон разом дозрівають гарбузики. Ну, минулого року, до речі, шикікурі я вже в кінці серпня зрізала перший. Ну і останній, як виявилося. То сподіваюся, що вже через 1,5 місяці то ми і спробуємо, що воно за таке. Мої перчики фіолетові. Такі гарнюні. Дуже хочеться мені вже їх спробувати. Вони вже досить великі. Мають бути більші, я так розумію. Але ж дуже-дуже вже мені нетерплячка. Дуже хочеться, які вони. Дуже гарні. З огірочками в цьому сезоні я зробила так само, як і з гарбузами. В минулих роках я їх там намагалася формувати, як ото кажуть, партенокарпічні на основному стволі дають урожай, там оті бджолозапильні на бокових пагонах. І урожаю я не мала з тим формуванням, а в цьому сезоні оце один я кущик тільки поформувала, а то решту не стала. Думаю, побачимо, що воно буде. І в цьому сезоні я нарешті маю урожай. Ми вже і їмо їх, і кілька баночок вже законсервувала, і кожен день збираю, ну, по пакетику тих огурчиків, несу додому. Так що по-різному буває. Це не значить, що наступного року вийде так само. Хто зна, для чого ж люди формують їх. Є ж, мабуть, в тому якийсь сенс. Але в цьому сезоні у мене так вийшло. Побачимо.
Так, ще сьогодні хочу обрізати шавлію свою. Вже вона повідцвітала. І щоб простимулювати її на друге цвітіння, обріжу. Це ось такий, виявляється, вже величенький кущик у мене. Я посадила його тільки весною, мені пусінький, і вже он видно, вже нові китиці почало формувати, вже почали рости подекуди новенькі колосочки на шавлії. І заодно і петунію постригла, щоб теж більш розлога була, покустилася, покущилася. Ну і побачимо, що з того вийде. Так само зараз і цю шавлію обріжу, шавлія аметист, дуже вона мені подобається. Спробую вкорінити, може вийде. Ще, до речі, тут у мене щось засіялося само собою. Я спочатку думала, що це бораго он поруч, але ж воно не таке. Потім думала, можливо, це шавлія мускатна. Ось вона. Але ж теж не таке листячко. Потім подивилася через програму, це квітка, забула назву, напишу. Бо я злякалася, думаю, може це якийсь такий сорняк, який нічим не виведеш. Ну, пишуть, що квітка. Побачимо. Сподіваюся, що це не те щось таке, що нічим не викопаєш, не спалиш. Вже он сформувалася квіточка. Чекаю, що воно виросло в мене.
Так, сьогодні трошки урожаю несу із собою. Це в мене рів'єра картопля, ще маленька, але я її досить пізно посадила. Ще вона не наросла така, як треба. А ось біла цибулька. Така доброго такого розміру, приємного. Тож сьогодні не з пустими руками йду.
І ще зараз дуже вдалий час зібрати чабер садовий. Він уже почав цвісти. Сонячний день треба зібрати, бо на вечір знову передають дощі. Тож треба користуватися нагодою і трошечки насушити собі ароматних травок. До речі, відкрився майорець, той, що лаймового кольору, і він дійсно такий зеленувато-жовтий, не білий, не жовтий, дійсно такий відтінок, як і заявлений був на упаковці. Поки що він один, чекаю на всі інші. Там, до речі, теж підстригла петунію, дуже сильно обкорнала. Ну, кажуть, що так вона гарніша буде.
Буде мати більшу таку куртинку. От і побачимо, так це чи ні. Ну і все, буду я вже збиратися додому, дуже вже спекотно, не знаю, чи прийду ввечері, бо обіцяють знову дощ. Ой, до речі, не сказала, там же ж у мене квасолька моя стручкова. В принципі, першу хвилю я вже з нею зібрала, було її дуже-дуже багато, і якось так, що я прибігала постійно перед дощами, і не було можливості познімати, вона вся вляглася, її було так багато тих стручків. Я її скільки років вирощую, я ніколи її не підв'язувала, вона витримувала свій урожай своїм <laughs> ходом. В цьому році мало того, що нав'язалося багато її, так ще й були такі вітругани, такі дощі сильні, і воно її просто повалило. Ну і зрештою у мене тут три рядочки квасольки, два оцієї пантери, що я зібрала, і посередині чорна черепаха. Вона зараз тільки цвіте, оця чорна черепаха. А пантера, перша хвиля вже фактично я всю зібрала. І оце з двох рядочків на грядці 4,5, десь 5 метрів, я зібрала 6 кілограмів стручкової фасолі. У мене ще такого урожаю не було. Це вперше таке. То ми вже стільки всього наготували з неї, і на зиму наготували, і наконсервували, і намаринували, і наморозили. Ну просто, і це ж ця квасолька має здатність до другої хвилі. Ще чекаю в августі другу половину і сподіваюся, що буде перчик, помідорчики, і тоді наробити якихось вже салатиків, не просто там квасольки, а щось таке більш вишукане, скажімо так. Хоча бачу, ще багато стручків, я думаю, що ще кілограм я тут зберу. Ну, за кілька днів, не зараз, звісно. Тому дуже-дуже задоволена я цією квасолькою, сорт Пантера. Так, ну тепер вже точно все буду збиратися, бо дуже-дуже мені спекотно. Дякую за увагу. Дякую, що провели цей час зі мною. Мені було не так сумно працювати, знаючи, що ви <laughs> за мною спостерігаєте. Тож, приходьте ще, як то кажуть, підписуйтесь на канал. Будемо ще щось садити, вирощувати, проводити експерименти. Ну а ми з вами побачимось вже у наступному відео. На все добре, гарних вам урожаїв. Бувайте!